О десятій ранку на вулиці Преображенська у Кропивницькому біля ресторану, де напередодні сталася пожежа, чергують рятувальники. Обстежують місце згарища, допомагають розбирати конструкції.
Крім того, інспекторським складом проводиться дізнання за фактом пожежі. Перед цим пожежа у закладі була у дві тисячі п'ятнадцятому році. Причиною було коротке замикання електричної мережі. Остання планова перевірка закладу проводилася у період з двадцять другого березня по друге квітня дві тисячі двадцять першого року. За результатами планової перевірки до адміністративної відповідальності було притягнено відповідальну особу.
Працівники ресторану від коментарів відмовились. Власник знімати всередині приміщення не дозволив. Сказав, коментуватиме після того, як отримає висновки експертизи від рятувальників. Чи відновлюватиме ресторан, поки не знає. Напередодні про займання надав таку інформацію.
Миттєво була температура висока. Хлопок, і потім миттєво висока температура прямо на криші. Там уже зупинити нічого не можна було так, простими такими вогнегасниками. Пожежна безпека була забезпечена належним чином. Причина – це розберуться пожарники. Яка б вона не була, я можу там мати свої якісь точки зору, але ж що вони означають? Треба робити експертизу, розслідування. Там дійсно опалення у нас все сучасне, але ж це не могло трапитись, тому що ми вже зробили там оці всі висновки попередні, де і що, і як. Бо опалення туди до цього не має ніякого значення.
Єгор Зленко живе в будинку навпроти ресторану.
Вчора ми приїхали десь о шостій годині, працювали рятувальники, вже був пожежа, ну, потушена. Було тільки багато диму. Дома ні, ні, все було, ну, нормально, світло було, все було. Вітер тобто дув в протилежну сторону, і тобто до нас, до двору навіть не було в дворі. Загорівся дах. Більше нічого не знаю.
Вогонь у ресторані напередодні гасили п'ятдесят п'ять рятувальників, залучили дванадцять пожежних машин. Площа займання двісті п'ятдесят квадратних метрів покрівлі та сто п'ятнадцять квадратних метрів у приміщенні. Загиблих чи травмованих не було. Загасили вогонь за три з половиною години. Зі слів власника, за двадцять п'ять років роботи це четверта пожежа в ресторані. Результат експертизи від служби з надзвичайних ситуацій має бути за два дні. Далі його передадуть поліції. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.